Рюкзак шкільний YES у розмірі L розрахований на зріст метр сорок п'ять – метр сімдесят п'ять. Модель рюкзака T S сорок вісім, об'єм двадцять один літр. Рюкзак має два відділення та має передню кишеньку. Тут додатково. Кишенька на липучці для пеналу або канцелярських дрібниць. Також брендована підкладка, досить міцна. Переднє відділення служить як органайзер, ключниця, кишенька для смартфону з флісом, брелочки, підвіски. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для планшету, також ключниця. Тут перегородка для ущільнення дна. Передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Також бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична.